Доброго дня. Сьогодні у нас відбувається круглий стіл на тему участь громади села Антонівка та міста Херсону у формуванні бюджету селища. Наскільки я розумію, спікерами тут будуть всі, і, але тим, хто представить проблеми, це буде Рима Бараненко, координатор проекту, та Олена Назарчук, заступник координатора, і активісти, які приймають участь у цьому проєкті. Ну тож, почнемо так.
Мгм. Так, дякую. Ще підійде експерт Наталія Войтечкіна, яка також брала участь у проєкті у останній фазі громадських слуханнях. А, проєкт триває вже декілька місяців, з червня. А, він відбувся за підтримки чеської організації «Екологічний рух на Сенаті» а, і за підтримки чеського посольства. Вони виділили мікрогрант на те, щоб ми працювали з громадою, на те, щоб ми могли роздавати анкетки, опитувати думку громади. І ці пропозиції ми потім надали нашій Антонівській селищній раді, і вона обов'язково всі проблеми селища, які були озвучені людьми, записала, врахувала і записала у бюджет селища. О, такі, дякую, Олена, такі бюджети участі, як називають в Україні, або партисипаційні бюджети, як модно говорити в Європі, ну, давно практикуються. Ну, по Україні не так давно, але вже в минулому році, я знаю, деякі міста давали частину бюджетів спеціально для громади, виділяли якийсь відсоток, і громада за написанням якихось проєктів, звичайно, не просто так, а отримувала кошти на те, що необхідно їм. Тобто формували не тільки якісь спеціалісти у мерії або у там, маленьких містечках, можливо, селищних радах, а громада сама. От ми пробуємо так на Херсонщині зробити такий пілотний проєкт у нас в Антонівці. А що з цього вийшло, от хотіла якраз сьогодні поговорити. Як саме ми діяли, я е, повторю, що ми спочатку проводили зустрічі з людьми, е, тобто і з такими от анкетами, я думаю, ви їх бачили, збирали пропозиції, е, збирали пропозиції від громади, е, що би вони хотіли змінити у своєму селищі. Тобто тут були різні статті е, бюджету, анкета формувалася на основі бюджетних статей Антонівської селищної ради, ми так експертизу провели, вивчили. Тобто це капітальне вкладення, там, капітальний ремонт будівель, там, тротуарних доріжок, майданчиків, водопровідно-каналізаційне господарство, стаття щодо освітлення вулиць, благоустрою, діяльність у сфері охорони навколишнього середовища, ну і, звичайно, там дві статті по соціальним програмам, одна по ветеранам війни та праці, а інша стаття щодо взагалі соціальних програм та видатків. І коли ми все це зібрали, проводили ми такі і проміжні прес-конференції, деякі моменти. Ну, коли ми все це зібрали, ми громадські слухання У підсумку запланували провести і ну, презентувати спільно із селищною радою і презентувати, обговорити, а потім презентувати у вигляді протоколу всі результати. А, ну, як це відбулося на... Це теоретично, як це відбулося на практиці, ну, відбулося трошки інакше. Тобто ми збираємось, ми котрий місяць говоримо, а, але не завжди у нас є контакти з владою. На жаль, не всі сьогодні учасники цього а, процесу, проєкту змогли прийти. От і Ганна Зарудня була, і Катерина Альохіна, спеціалісти. І на останній зустрічі от у нас приїжджала сюди чеська делегація, Петр Михалик і Павла Хофмейстерова щодо цього проєкту. Навіть у нас була зустріч у загальноосвітній школі номер вісімнадцять, де пан Сємінчев пообіцяв, що він буде особисто допомагати. Він навіть особисто проведе ці слухання. Ну, прозвучала навіть фраза «очолить», але він як посадова особа не має права очолювати. Але, звичайно, він має право, і навіть було б добре, якби він оголосив про громадські слухання, допоміг, організував і групу, яка допоможе нам провести. Але чогось цього не сталося, і бюджет, ми дізналися, прийняли без врахування думки громади, і ми вже потім самі е, в останні тижні перед Новим роком, щоб ну, встигли якось по термінам наші пропозиції прийти, е, організували громадські слухання. Ну, е, незважаючи на те, що хтось невідомий і зривав обяви, які ми давали публічно, ну, ми не бачили жодних об'яв від влади, що вона щось проводить. Не знаю, можливо, щось, щось хтось планував проводити, але громада про це не чула. А ми оповістили, нам до сих пір дзвонять люди, але вони побачили там обяви, які за установкою, по провулочкам, на центральних зупиночках там позривали все, але все одно люди дійшли, загалом у нас було десь двадцять два чоловіка, да? А ми проводили офіційну реєстрацію, це я так фіксую присутніх. Із, були експерти, також був голова громадської ради при облраді Валерій Гурківський, був Анатолій Джумій, експерт ради Наталя Бойтечкіна, яка зараз має підійти, Скороход Анатолій, були депутати райради Яценка Владислава Миколаївна з Дніпровської райради. А, ну, тут ще пару експертів. І місцевих жителів було не так багато, тринадцять чоловік, членів територіальної громади, але вони, вони дуже продуктивно з нами всіма попрацювали, ми з ними обговорили і їх пропозиції, і пропозиції ті, що ми збирали на протязі, скільки це, чотири місяці, більше п'ятьох місяців. І у фіналі склали протокол громадських слухань. Ось у нас була секретарем Трофімова, ой, Я вже плутаюсь. І, ем, і ми винесли все це на обговорення. Що люди пропонували це? Хочу відзвітуватися. Загалом пропонували зробити тротуарні е, доріжки. Ось у мене звіт, аналіз того, що люди понаписували у своїх пропозиціях в анкеті. Тобто тротуарні доріжки, е, ну, хоча б центральну вулицю, яка йде до селищної ради, там від мосту до кінця Антонівки зробити з тротуарними доріжками. А ремонт дорожніх покриттів по декільком вулицям, основним, які ведуть там на мікрорайон Янтарниці, там Ватутіна, Мирна, до кладовища Колодязна. А, звичайно, пропонували освітлення, тут цілий перелік вулиць, які потрібно освітлити. Ось, як антонівських, так і кіндійських, і е, легендарної промзони, яка зараз взагалі, от її є представники, яка взагалі в занепаді, і вона е, частково там територіально, кажуть, відписана місто, але вона е, по іншим всім функціям належить Антонівській селищній раді і голосує в тому числі також за селищного голову. Тобто, якщо вони його обрали, то він повинен якось і піклуватися про забезпечення, я думаю, цієї громади. А, і там також освітлення не вистачає тротуарних доріжок. І е, багато пропозицій було щодо а, роботи з е, водопровідними системами. У нас проблема, е, чогось буває вода гірша якість, можливо, треба ремонтувати скважини. А також, на жаль, немає представника Михайла Махова. Він е, запропонував е, зробити е, взагалі е, обстеження, геодезичну розвідку, як вона правильно називається. У нас є, ну, підтоплення величезного кварталу там. Ви чули, хто був на громадських слуханнях, що величезний, ну, там велика площина і підступають ґрунтові води, чи, можливо, навіть через те, що там будівництво перекривають, забивають, вода пішла не так, але це треба фахівців, цю, це питання давно вивчали, а, що з чим взаємосв'язано, але води підступають, і у людей там підвали всі у воді. Тобто це треба вивчати спеціалістам, це треба говорити, а на це треба запланувати кошти, інакше топляться там цілі вулиці. І просто із висновком, чим далі, тим більше.
І чим далі, тим більше.
І у вас такі є проблеми, чи ви знаєте там, у кого хто живе, да? Я знаю, я чула давно цю проблему, але ну, там вона дуже складна. Там не просто підземні річки, там є підземні річки, але їх блокували і будівництвом чи чим блокували, Вон, що там сказали? Я не пам'ятаю вже.
Я знаю, що солена вода у людей є.
Там солена вода, ну, я...
Да, що нічого не росте, що там уже
Чи неправильно скидують, чи там навіть...
вигрібні ями, мабуть, не облаштовані, а мабуть, це також.
Ні-ні-ні, це не через них. Навпаки, там щось глобальне перекрите, а вигрібні ями, я тільки що про них також згадала, вони становлять небезпеку навіть тим, що вода підступає до них, І потім все те, що в вигрібних ямах, вибачте, воно попадає в ту ж ґрунтову воду, яку потім фільтрують і дають нам та, може, і місту артезіанські е, свердловини, які є. Тобто це екологічна і взагалі санітарна небезпека. І з цим треба щось робити. Добре, що зараз не вибухнуло, ось, але що може бути завтра, ніхто не знає. От і влітку, і взагалі. Тобто це проблема, її треба вирішувати. І взагалі від е, висновків комісії, от цієї геодезичної розвідки, думати систему дренажа якогось, як там, що правильно робити. Це дуже складна робота, тоді професора виїжджали, наші екологи. Ось, ну, це так, на а, такому любительському рівні, а треба на професійному заказати все це. От, ці, ці проблеми та проблеми е, соціального захисту дуже багато ми обговорювали. І з приводу безкоштовного молодіжного пляжу, я вже так за всіх презентую, а що е, ну, громада вважає, що мешканці мають право доступу на е, ну, ту територію, де живуть, тобто вода це належить громаді, народу, а берега також. Е, навіть у приклад приводились узбережжя, що якщо беруть, ну, плату за входи, мотивують тим, що це треба ж комусь прибирати, але там дуже багато об'єктів торгівлі і серйозних, і хіба вони не можуть забезпечити прибирання на прилеглих ділянках? От так от роблять у узбережжі, Лазурне, наприклад, інше. Тобто, ну, принаймні місцеві мешканці, принаймні як діти, там, підлітки, вони завжди повинні на свою, свою ж землю, свою ж ріку зайти безкоштовно. І більш того, пропонувала громада облаштувати ще а, пляжі, а, ну, які були, тобто зафіксували факт занепаду. Це вже інший розділ, там, де а, навколишнє середовище, да, діяльність благоустрій, воно перекликається або діяльність у сфері охорони навколишнього середовища, що дуже багато пляжів вздовж узбережжя, і Кіндійський там біля мосту, не поряд, бо там мост зараз така зона, що охороняється, що не треба, а там є поряд пляжик, там декілька сот метрів, що можна його облаштувати, і громада сама вже облаштовує. Є далі напроти селищної ради, і на інших зупинках гребля, да, як вона там правильно називається. І є там, де кря... кряж, ну не зовсім кряж, а наступна, да, зупинка, я не знаю, як це на східному називається, там був пляж.
Ковш, ковш, мені кажется, ковш.
Ковш, ковш, але не, не сам ковш, навіть далі мені сказали. Я, чесно кажучи, там давно не була, але ці всі зони колись е, ну, були людяні, там люди купалися і все було нормально. І прохання було від громади, воно зафіксовано в протоколі, що все це, громадських слухань, що все це треба знову привести в належний стан, і громада готова допомогти, якщо це правильно організувати. Там не такі ж великі вкладення.
А, на жаль, у нас навпаки був інцидент, да, Олен, коли громада сама біля мосту щось намагалась облаштувати, і тут хтось визвав, цікаво, що не поліцію, визвали СМІ, ось, і кажуть, о, там щось свої приватні підприємці роблять, там щось так таке буде. А, підняли кіпіш, до речі, тоді пан Семенчев чогось був, хоч він ще не обраний. Ось, і трошки, трошки цей процес загальмували, хоча люди просто розчислювали, хто хоче зараз може підійти, там ніяких е, торгових точок немає, але там є дуже красива галявинка, там є лавочки, я такого зроду ще не бачила. Це біля мосту, там декілька сот метрів управо, як завжди, там був споконвіку пляж, там є облаштування таке, є акуратні такі місця для мусору, там гігієни, ну, це, це добре, це громада, і це добре.
Це громада все зробила, да, власноруч.
Да, і це треба підтримувати, не гасити, і треба, якщо люди інші ініціативи проявили, то треба їх на, ну, підтримувати і щось робити. А, І а, були щодо маршруток рекомендації, щоб вони частіше ходили, а, були щодо, а, а, зараз, зараз щось важливе, а, були, угу. ну, е, такі моменти е, досить складні щодо матеріальної допомоги. І з одного боку треба її дійсно збільшувати, але з іншого ми знаємо, що десяту частину бюджету, там десь десять чи скільки ми ті мільйонів, е, мільйон цілий запланували на, з бюджету, десять мільйонів запланували на виділення матеріальної допомоги. І виділяють її по п'ять тисяч, такого раніше не було, там максимум двісті гривень, причому людям, ну, громада не знає, чи вони дійсно потребують цієї матеріальної допомоги. А, і тому громада прийняла рішення, що треба створити якусь, ми створюємо реально громадську комісію членів територіальної громади. І пропозиція, щоб була робоча група, яка буде рекомендувати, з її думкою враховуватись, кому надавати дійсно, хто потребує, а хто не потребує. А, ну і е, таке в питаннях різних е, прийняли про декомунізацію, закон, щоб підтримати і змінити назви там, де радянських катів, то на якісь такі, може, нейтральні, може, історичні назви. Ось. Ну і теж створити комісію, щоб там ненароком когось, ну, не викреслити героя якогось, який просто в радянські часи боронив Україну. А, ну, це по теорії, що це ми наприймали, що це ми наговорили. А що воно буде на практиці, як ми будемо втілювати все це. Тобто, я не знаю, хотілося б, ми запрошували взагалі-то сюди депутатів районних рад, але передсвяткові дні всі, всі зайняті підготовкою, в когось там накладки, проблеми. А, але ми плануємо, вчора ми говорили е, у міській раді, я презентувала інший проєкт від громади «Згадай кров владі» і е, якраз поки спілкувалася з депутатами міської ради, зустріла депутата від Антонівки Семенчева Ігоря Григоровича.
А, ну, це потім. А, і е, він сказав, він обирався від Східної вулиці Антонівка. Ну, ви знаєте, що він є батьком нашого голови Самінчева Ігоря Ігоровича. Я якраз просто так перемовилась словом і кажу, що у нас є результати, є протоколи, що громада б хотіла. Ну, він каже, що він як депутат буде сприяти. Е, наші депутати інші, е, у нас Оксана Д'якова, депутат, також від Дніпровського району, від нашого селища міськради, також сказала, що буде сприяти тому, щоб все це, як потрібно за законом, роздивилися, причому ж на першій же сесії, всі наші проголосовані питання і відповіли громаді. А ми все це повинні за законом в три дні після того, як ну, три робочі дні ми відрахували сьогодні останній день, подати в Антонівську селищну раду наші результати і потім чекати, ну, я думаю, вже це після свят, коли вони все це будуть обговорювати, обов'язково нас повідомлять. Тобто, що ми зараз робимо, це ми громадою, я вас повідомляю, все, що ми нарішали, ми подаємо сьогодні, ну, ми, мабуть, пошту відправимо, бо, на жаль, там такий графік, когось можна застати, когось нельзя, там, дивлячись якісь часи. Ми відправимо нашій Антонівській селищній раді і з додатковим листом, де будемо просити нас повідомити, ну, там, ініціаторів, там, голову ініціативної групи, от Олену Назарчук, вона наш представник, члена Антонівської територіальної громади. Коли буде сесія, щоб ми могли прийти, ми покличемо всю іншу громаду і все, що ми е, навирішували, кличемо і ваших представників, е, покличемо також е, юриста від нас, і щоб всі ці питання роздивилися. Е, знаєте, тут, е, я думаю, не скільки юридичні моменти, скільки навіть м, такі політичні, соціальні навіть. Е, я думаю, що якщо депутатам громада щось пропонує, то вони повинні з радістю взяти і вивчити. Я не знаю, на минулий созив, на жаль, е, ну це залежало від секретаря. Він не поставив на голосування, було набагато більше людей. Тоді, пам'ятаєте, ви тоді були, більше ста людей зібралося. А прийшли, проголосували, що багато статей вони не потрібні, там і стадіон, наприклад, коли от є громада промзони, яка без світла сидить, є незаасфальтовані вулиці. А, і, ем, і ми, ну, на жаль, вони не роздивлялися все це на сесії. Ми не стали подавати в суд, е, якщо це не роздивляться, то подамо. Не стали тоді подавати, бо чекали перевиборів. Сподіваємося, що зараз депутати по-іншому зовсім зреагують. А, і, ем, Я думаю, що ну, в той раз просто громадський контроль, ми не раз нагадували про наше рішення, і е, громадський цей контроль, він не дав використати ті півтора мільйони на стадіон, невідомо чого, а інші витрати. Ну і зараз ми також будемо діяти громадою, будемо діяти з контролем. Я сподіваюся, що не знадобиться цього, що просто депутати підуть на зустріч.
Ірин, а можна вопрос?
Да, да.
Що громадський контроль не дав використати півтора мільйона на стадіон, куди вони пішли? Чи їх взагалі не було, чи вони пішли десь в інше місце, куди громадський контроль не, не був в курсі?
Угу, угу. Ви знаєте, дуже слушне питання, і воно цікавить нас самих. От, а, я думаю, що воно вирішиться а, аудитом, але от е, мені б хотілося дочекатись Наталя Войтичкіна, вона у нас експерт якраз по цьому. Ми тут всі за різними фахами, да, а, до речі, я ваш фах не знаю, я просто взагалі гуманітарій, я психолог. От, тут є е, менеджери, є, от вона економіст, фінансист, і от вона член експертної ради при обласній раді. І я хочу з ними порадитись, коли ми підготували е, минулі е, слухання, і коли ці, а вони радили, як саме організувати їх, як правильно, тобто все це ми робили за буквою закону, за буквою положень про громадські слухання. У нас давно вже зріє така думка про аудит, просто не вистачає сил, але е, я думаю, ми попросимо спочатку, щоб вивісили, е, оприлюднили. Ну, не знаю, у нас до сих пір сайту не, тут немає в Антонівській селищній раді. У нас кожне селище вже має свій сайт. У нас громада, яка безкоштовно все це робить, є свої блоги, є сайти. Антонівська селищна рада не може чомусь зробити. Рішення сесії у нас не вивішуються, не висвітлюються на сайті, не вивішуються там в доступних місцях для громади. Вони там десь під замком у актовій залі.
Дошку вже зробили е, в сесійному, да, в сесійному залі та під
В актовому залі. Який більше, коли ми прийшли і викликали поліцію, був закритий, да? Але після того, як ми викликали двічі поліцію, да, його відкрили, але там висять...
і заяву написали, да, в поліції, що нема, то вже відкрили сесійну залу.
А, й заяву написали, да. Але що там